Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Куди попала підгати? Що робити? У мене осколок в дупі, осколок в стегні і палець розтрощений. В стегні, не знаю, чи є осколок, він міг вилетіти, бо там було. О!
Що трапилося, розкажіть?
Під час евакуації я медик бойовий. На мене скинув дрон, скинув два вога.
Так. Скиди були, так?
Да.
Бойові медики, санінструктора, стрільці-санітари, які надають першу домедичну допомогу, які саме знаходяться на полі бою, або ті, які виїжджають на броні туди ближче, до нуля, до передньої лінії. Ми їх втрачаємо. Не обов'язково вони гинуть, але вони більше не можуть працювати, тому нам їх не вистачає.
Що?
Бійця евакуювали?
Та є інша група евакуювала.
Скидай.
Так, це все хорошо.
Давай сюди, скидай.
Я тут поки інтерв'ю даю, мені вже це зрізали цей. Вже так.
Футболку.
Тут все добре. Зверху все добре.
Нас було спочатку набагато більше, а і з кожним днем нас все менше і менше. Ми спілкуємося серед своїх, серед інших підрозділів. Все ж таки ми довго один з одним пліч-о-пліч. Ми вже здобуваємо не просто братерські відносини, а так дружньо-сімейні, і потім ми один одного втрачаємо, і це саме важке.
Лягайте на кушеточку спинкою, на спинку.
Сюди?
Того ви так професійно все розказали, так?
Да.
А яка частина?
Другий СБ.
Звання що це?
Звання молодший сержант. У мене погані вени.
А коли поранення в тебе стало?
Сьогодні без 25 ранку.
Тільки годинник не зрізає.
Ні, нормально.
Іванівське, Часів Яр, Кліщіївка, тобто так.
Все довкола часового.
З усього того напрямку до нас везуть з Іванівського, ну, там, де працює вже далі наша бригада. Тобто, ну, крім нашої бригади, ще там 4-5 бригад, які до нас можуть звертатись, привозити своїх людей.
Угу.
Я в следующий раз буду з музикою заїжджати, щоб ви чули. Доброго дня. 7 суток пробув на подушці, у нього були проблеми з желудком і підшлунком. І зараз він коліно, каже, вдарився, клацає, і в усі дзвеніло. Добрий день.
Добре, розказуйте, розказуйте.
Ну, тільки змогли їх поміняти просто. І начальство сказало завести, щоб подивилися, якщо що, то на госпіталізацію.
А що з ним?
Ну, травма в коліні вдарився при тому, як сховалися від скидів. І в усі дзвеніло, походу, є.
Пошкодження від вибухів, да,
Бойовий медик наш.
Угу.
пошкодження від вибухів, похоже, да.
Вуся звеніла, я так розумію, це контузія швидше за все.
Ну, акубаротравма невеличка, має бути.
В зв'язку з тим, що зараз основна небезпека на фронті – це навіть не артилерія, а FPV-дрони, особливо камікадзе. Якось характер поранень змінився?
Так. Дуже велика кількість дрібних осколкових уражень, на які ти не завжди зразу можеш звернути увагу, їх не завжди помітно зразу. Вот. Але які можуть призвести до досить несподіваних наслідків.
Та ви можете піднімати, сядете між ними. Сідайте сюди посередині, голову туди, ножки сюди. Ну, там отак. Посередині, посередині. Так, добре. Все, лягайте сюди, головою сюди.
Що взрив був, ти що там?
FPV прилетіла? Чи ви не так?
Да. Знаєш, пиріжка.
FPV-шка. Вона як полювала за вами, як взагалі це відбулося?
Я навіть не вметів, як вона туди залетіла.
А ви були здесь в схованці?
Бачу, що таке в очах блики все.
Зовнішньо здається, що просто поранило тобі шкіру, а насправді пробило легеню. Або пошкодило аорту, або серце.
А я щас.
Є протоколи FAST, тобто це протоколи УЗІ обстежень. У нас є один УЗІ-апарат, такий більш стаціонарного плану.
Як він працює?
Ось, є другий УЗІ-апарат, такий мобільний взагалі.
Угу.
От. Зараз він заряджається, бо ми ним працюємо найчастіше, він досить зручний. Ти з ним можеш бігати, по суті, від одного ліжка до... Правильно? Правильно.
Що тебе турбує?
Сосенка, звати?
Петро Леонідович. Тихо і спокійно, глибоко.
Телефон пам'ятаєш?
А? Свій? Да, сейчас, 060.
FPV небезпечні тим, що їх багато, вони легкі в використанні і цим активно користуються.
Угу. Угу.
Вот. Вони у нас вже навчилися цій роботі. Вот. Тому завдяки цьому, да, ну, відсоток поранених зростає. Але я не скажу, що це набагато важче стали поранені там або ще щось. Нема такого. Як ти працював? Як так можна працювати, якщо ти боїшся крові?
Тут здебільшого поранень 80% від МПВ. Якщо на піхоту, то вони здебільшого осколки використовують. А якщо в бліндажі, то вони там є акумулятиви різні, боєприпаси.
Термобари можуть бути.
Ну так, опіки.
Зустрічалися з
Опіки у них найперше дуже сильно. Опіки і глушить їх сильно. Розриви барабанних перепонок.
Вони не чують нічого.
Залежно з якої сторони. Якщо прилітає, наприклад, там з лівої сторони, якщо він повернутий лівою стороною, то здебільшого страждає одне вухо.
Угу.
А якщо попадається так, то буває, що і дві розриви на двох вухах.
Давно ви на війні?
Рік буде скоро.
Це ваше перше поранення? А яке ще було?
Тоже ноги.
Ну, поранення є в ногу якби легке, а в голову то вже тяжче. Так що я думаю, що там зашили. Ну, можливо, струс мозку у нього, це вже будуть дивитися там в госпіталі, зроблять йому більш детальний огляд, і вже буде ясно.
Так, і прицепіть, я вже схопив одне.
Лежим, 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 Артем. Лежи, не шевелись. Сейчас обезболим.
Давай, ладно.
Я стільки поранених у мене вже. У мене все таки поранених. Рішив сам.
Так,
Качай кулачком. ВЧ, А. Качай кулачком. Качай. Качай кулачком. Затискай кулачок, ручкою не рухай.
Робота полягає в тому, що ми евакуйовуємо з точки А в точку Б, або навіть в Б, а потім в С поранених.
Тобто звідси з стабпункта до шпиталю?
Не обов'язково, є точки перехоплення, в які знаходяться в полях, скажімо так. І ми можемо виїжджати туди і вести їх звідти, надавати першу медичну або домедичну допомогу, в залежності від того, які там поранені, привозити на стабілізаційний пункт і потім вести далі.
Ти.
Давай, мы с тобой завтра доедем.
Ти встати.
Главное, не тикай.
Вона більш небезпечніша, більш брудна, більш нервова, тому що в тебе немає під рукою людини, яка може допомогти. Тобто є я і водій, більш нікого. І якщо там декілька поранених, тобто все лягає на нас двох, і нема ще одного побратима з лікарським або медичним фахом, який би міг допомогти в цьому питанні. Ти зараз залазиш і приляжеш.
Да.
Тому що тобі буде зараз їхати. Та, я зараз ще третього заберу.
Ага, ну цю оранжеву лягай, да?
Да, лягаєш туди. Тихо, тихо. Так, дивіться, буде не вдарся головою до спини. Обережненько, да.
Так, стоп.
Ну там уже
Так, чекай. Палець.
Не спіши, спіши.
Палець на сьогодні.
Давай, опа, спиною не вдарся.
Нічого, тапочок зараз дамо.
Нічого, щас тапочок дамо.
Не переживай, ти головне сразу падай на ліжко. Оп. Ви. Страшно, коли щось відбувається незрозуміло, і ти не можеш це контролювати.
Це що ви маєте на увазі?
Якийсь відбувається обстріл. Ти не розумієш чим, не розумієш звідки і як довго він буде. Чи це щось окреме прилетіло, чи це може касета. Оце, коли ти не контролюєш ситуацію, це викликає страх. Або чекаєш на евак і орієнтуєшся, що він ось-ось буде, ось-ось буде десь протягом години, а його нема годину, півтори, дві, і це виникає такий дискомфорт всередині, який тебе не відпускає, в тебе з'являється страх. Щось не так іде, значить робота буде не така, як заплановано. Це ще хлопчик.
А от того хлопчика де?
Ось що ж він в мене в руці.
Обережно, проходиш туди трохи далі. Тихо.
Все, ми тоді поїхали.
Я не городу.
А, добре, ми туди в той бік.
І ось так. Все, мішочок я твій, дивись, ложу сюди го, не згублено.
І внизу, так?
Да-да-да.
Так, тримайте.
Анестезіолог. Тоді я був лікарем-анестезіологом дитячим.
Дитячим.
Так.
Коли ви на війну прийшли?
Перший раз в 14-му році.
А що? Ага.
В 15-му був.
Теж як медик?
Так, ну, більше як бойовий.
Угу.
Потім після полону мене дембільнули.
Ви були в полоні?
Та, попав. Домовленість була між нашим командуванням і командуванням сепарів про те, щоб нібито до них попали двоє наших хлопців, яким вони не хотіли надавати допомогу, кажуть, або ми їх розстріляємо, або ви їх приїдете забирати. <clears throat> Ми приїхали за домовленістю до них.
Це прямо
Ні, під білим прапором. Це було на напрямку цього Дебальцева.
Угу.
Ми приїхали, це зараз скажу, як називається, це Нікішина.
Угу.
Селище Нікішина. Вот, там з одної сторони селища там наші бійці стояли, з іншого вже під сепари. Вот. І відповідно ми приїхали прямо на їхню позицію за домовленістю, щоб забрати двох наших поранених бійців. Як виявилось, бійців не було. Вот. А вони просто, оскільки вони за нами полювали, за нашим екіпажем досить довго, на той момент ми були єдиний лікарський екіпаж, ми працювали там на 30-кілометровому напрямку, мотались. І вони постійно по нам намагались попасти. Ну, таким чином вони нас просто взяли в полон. Нас московська пропаганда обізвала елітний медичний спецназ, сказала, що ми спецпризначенці, тому нас, ну, перший час нас досить добре
Били, м'яко кажучи.
Да. <laughs> Вот. А потім, коли вони вже отримали підтвердження, я так розумію, з нашої сторони, що ми такі справді медики,
Угу. А вони думали, що ви не медики, що ви такі.
вони так і думали, що ми реально спецназ. <laughs> Вот. Один мені там на допиті розказував, ти точно вчився в Польщі, я тебе знаю. Я кажу, я в Польщу, кажу, в житті ні разу не виїжджав. Точно вчився, я ж тебе вчив.
Там був один майор ФСБ. Ну, вони, причому, вони не парились абсолютно, вони представлялись завжди сміливо, тобто на відкриту і майор ФСБ, підполковник ФСБ, там той, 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 ну, взагалі.
Хто вони? Що вони хотіли від вас?
Інформації. Ти ж як медик, ти знаєш, ну, можеш володіти багато якою інформацією. Вот. Просто що ми нею не володіли, тому з нас нічого не можна було отримати.
Тому вас били. Тому що думали,
Да, тому що вони думали, що ми її просто приховуємо.
які у вас наслідки після полону були? Ну, по здоров'ю.
Перші 2 роки було досить важко, тобто були синкопальні напади, ну, тобто це в зв'язку ще й з контузіями, і з усіма ударами по голові, були синкопальні напади, підвищення тиску, там гіпертензія. Тобто, ну, мені в 2020 році присудили другу групу в зв'язку з тим, що у мене гіпертонічні кризи були просто колосальні. Там до 220 я, в принципі, до 190 я не відчував тиск, плюс-мінус. 200-210 я вже починав відчувати головні болі. Ну, так, а взагалі прикольно, ти можеш так іти, іти, потім впав. Хорошо. От, тому доводилось лікуватися, ну, але внаслідок терапії нормально. Ну, синкопальних у мене не було взагалі. Кризував я, може, разів 5-6 за весь час.
Що таке кризували?
Ну, це гіпертонічні кризи ловив.
А.
Ну, в принципі, надати сам собі допомогу — це скинув тиск, пішов далі працювати. Які проблеми?
Ви добровільно прийшли, чи вас мобілізували, чи як? Ну, от уже зараз на велику війну.
Ну, коли вони там в 4:00 ранку почали обстріли, да?
Да.
В 5-й годині ми вже формували територіальний батальйон
Угу. Це де? Де? В якому місті?
в Броварах.
В Броварах, під Києвом. Угу.
О, тобто я вже був зачислений як начальник медслужби батальйону територіальної оборони. Вот. А потім, коли вже формувався 5-й полк, то мене запросили.
Давайте не цього, я його.
Я служу з перших днів війни, з 24 лютого 22 року, в медичному пункті, тепер в медроті. І хотілося просто працювати в тій службі, яка намагається допомогти. Да? Тобто там хлопці роблять надважливу роботу, а ми їм допомагаємо її робити, щоб вони були впевнені, що все буде гаразд. Що б не трапилось, бо ми тут є.
Дихай спокійно, глибоко. Потерпи чуть-чуть.
Я прийшла одразу в тероборону, я жила під Броварами, живу під Броварами. І коли у нас підходили окупація до Броварського району, ну, у нас всі, хто могли, всі допомагали. Ну, я пішла і з цього почався шлях військовий. Тобто до цього я себе в армії не бачила.
Ця маленька дівчинка 22 лютого прийшла одна з перших тоді формувати батальйон територіальної оборони, так само в Броварах. Вот. А потім так її захопило, що годин через 5 вона ще й чоловіка змусила прийти мобілізуватися.
Чоловік хотів піти служити, але там черга велика була для чоловіків, ну зрозуміло, тут у нас окупація, всі стоять, значить, вже з сумками, з вічмішками. А я прийшла, оголошення було, що там парамедиків будуть вчити. Я думаю, піду щось повчу по це. Прийшла, а тут медпункт, якого фактично немає, там два медика тільки. І потім якось так це все закрутилось.
Я і Сергій, да, по суті?
Да, Сергій, Катя була медсестра і все, і медсестер немає. Якось воно все так закрутилось, ми почали медпункт облаштовувати, і в мене чоловік ввечері підходить, каже, ну, мені сказали, поки додому йти, вони наберуть. Я кажу, а я вже на чергуванні, мене вже чергування поставили.
Я тут з чоловіком. Ні, не медик.
Військовий?
Так.
Разом пішли.
Так.
Це тяжко чи легше, коли на війні пара?
Легше. Він знає, якби він був один, а я б сиділа там, вдома, і він би пішов десь на яке завдання, на свою роботу. І не виходить на зв'язок добу там, чи пару годин.
Угу.
По-різному. Я знаю, до кого звернутися, я знаю, що відбувається.
Угу. Угу.
Якщо я не можу до нього достукатися, бо він до мене достукатись, то він знає, до кого звернутися. І там все відповідає, і все нормально. І все.
То вже плагіат Януковича. Є у тебе ця нашивка?
Воно десь і легше, і важче. Легше, тому що є спілкування, важче йому, тому що добре, коли там щось є, і все там добре вдома. Батькам, мабуть, важче, але загалом добре розуміти один одного.
У мене?
Ну.
У мене все є.
Ну покажи їм хоч, щоб вони знали, з ким мають честь спілкуватися.
В цивільному житті працювала в приватному секторі. Ні, у нас сімейна педіатричний кабінет.
Угу. Тобто ви з дітками займалися?
Ну, я адмініструвала його, з дітками займався педіатр і медсестра, а я адмініструвала педіатричний кабінет.
Угу. Угу.
Його роботу, графіки, його повне функціонування, оснащення. Ну, в принципі, цим я і тут займаюся, як старша медсестра.
Але все одно я бачу, ну, допомагаєте навіть якось.
А людей мало, медперсоналу мало, потрібні медсестри, потрібні лікарі. Це анестезіологи критично потрібні, середній медичний персонал потрібен. Тому тим, хто, можливо, мав би займатися якоюсь більш організаційною роботою, доводиться працювати і практично. Хотілося допомогти. Ну, тобто, я дуже хотіла працювати на стабпункті, працювати з пораненими. Тобто, це і була мета йти служити. І хотілося одразу безпосередньо відчувати, що ти якось намагаєшся мінімізувати втрати, мінімізувати оцей урон, який наноситься, допомогти максимально зберегти працездатність, максимально допомогти, там, знеболити, зарадити, можливо, навіть побалакати, бо ми ще ж спілкуємось, да, заспокоюємо. Справді, армія, от при тому, що це дуже серйозна структура, це і дуже тепла структура, особливо, якщо колективи такі, от медики, наприклад. Ми ж, в принципі, всі, у нас тут мало кадрових, у нас тут переважно всі з цивільного життя, лікарні, медсестри, лікарі. Тому ми дуже так дружимо, у нас сім'я. <laughs> Ми дуже багато часу разом проводимо і це все переживаємо разом. Тому ось це радощі. Ясна річ, що хочеться радощів і цивільних, які там трапляються тільки в відпустки, які бувають рідко. Але загалом, да, ось це радощі спілкування і в тому, що є команда, є якась оця, як я кажу, сім'я. Да, буває складно, деякі реалії, вони десь і жахають. Всі завжди від медиків хочуть почути, що ми там в повному жаху від того, що ми бачимо. Да. Але це не так, ми до цього готові. І це сприймаєш як просто в момент, коли ти це бачиш, ти це сприймаєш як предмет роботи. Тобі головне з холодним розумом підійти до того, щоб зарадити, да, максимально. Потім ти вже можеш аналізувати.
Знаєте, завжди люблю казати, що я до війни дуже любила усілякі фільми, там Marvel, DC. Так от після початку війни дивитись їх неможливо, тому що ти працюєш з справжніми героями. Ти бачиш, що там це кіно, а тут це реальність. Бачиш, як хлопці на завдання виїжджають. Спокійні, зібрані, цілеспрямовані. Ось це герої справжні, їх не треба шукати в кіно. Ми їх зараз бачимо щодня тут. Що найважче розуміти, що дещо тільки в руках, що називається, Божих. Да? Ми тільки там руки, да, безпосередньо, а щось є вище, де ми не вправі вирішувати. Да? І хотілося б, щоб все було тільки на нашу користь. Це найважче, що ми не завжди можемо все, хоча дуже хочемо.